Дорогі друзі, тільки закінчила знімати відео. Подивіться, який дощ. Ну, це вже вдруге, після того, як я закінчила відео знімати. У нас прорвалося щось десь. Дощі, дощі, дощі. Напишіть, і у вас так? І гримить. Гляньте, які пориви. Отак от. Червень місяць, тринадцяте червня. Шнеєвальцер притулився. Еден Роуз нахилилась. Ньюдаун звисає. Ну, отак от у нас з погодою. Підійдемо до вікна в кімнаті. Ось що твориться на дворі, бачите, лагуна, Б'янвеню там, Ільза, Крон Суперіор, вся в вікні. Ось нахилилася аж сюди. Така погода. Ліра в хаті. Їй в кріслі дуже добре і гарно. А на дворі ливень. Це вже сьогодні вкотре не посчитаю. Дивіться, що робиться. Оце так. Переносять наші троянди такі дощі. Діді Бриджвоутер, Сімпасі і горшечний садочок. На дворі літо, червень. Тож, дорогі друзі, не дарма похилилися всі ці кущі, <laughs> бо такий вітер і стільки води зразу на них, це ж треба витримати. Я зараз біля вікна, біля своїх орхідей і хочу вам показати вам на дворі троянди, як вони Нахилилися до будинку. І як покошлався і кампсісон зверху, там все його чуб розпатлений. От, дуже великий вітер і дощ. Тож, дорогі друзі, на цьому я закінчу своє коротке відео. Всім бажаю гарної погоди на дворі, всім бажаю квітучих садів, здоров'я, радості, життя і мирного неба. Нехай краще будемо чути розкати гріму, ніж щось інше. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія в своєму трояндовому саду.